Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я сьогодні хочу вам розповісти, як рослинами можна закрити свій сад від проїжджої частини. Чому виникла е, саме така е, тема передачі? Тому що, е, не знаю, як у вас, але у багатьох я знаю, що є звичайні паркани із сітки рабіца і ще якихось таких більш прозорих елементів. І хочеться їх частково десь закрити, або навіть якщо паркан буде із профнастілу, і він вам не дуже до вподоби, або ці європаркани, які зараз вже не актуальні, але вони є. Хочеться їх чимось закрити, зробити якусь таку ширму. І якраз ось ми тут сьогодні, я вам спробую проілюструвати, як це можна зробити. Спочатку нам необхідно подумати про дерева, тому що дерева – це є каркас, який буде нам тримати цю частину саду, це все одно є сад, одна з його складових, взимку, літом, ну і він буде потім створювати об'єм нам з верхньої частини. Тому тут висаджені деякі дерева просто рядовим насадженням, бо ширина тут, ну, була виділена під цей квітник там півтора метри, півтора-два метри. Тому тут були обрані наступні дерева, декоративні яблуні, тут є церцис, ну ще є декілька хвойних рослин. Чому саме вони? Тому що поруч там за метра чотири йде лінія електромереж. Нам складно буде висадити якісь більш об'ємні рослини, тому що з часом потрібно буде гілки підрізати. А цього робити не хочеться. А, наприклад, ця яблуня, вона виростає там п'ять метрів в діаметрі і висотою, і, в принципі, вона не буде до цих е, дротів діставати. Отже, ми обрали якісь дерева з вами, висадили. Ви, до речі, можете обрати інші дерева. Ви можете взяти хвойні дерева, можете взяти якісь листяні там липи, клени, платани, в залежності від того, скільки у вас є ділянки, ну, ширини. Тут використано самі такі. Наступними рослинами це були кущі. Їх тут небагато, але ви, в принципі, їх так само можете використати. Тут е, є пару гортензій і є ще декоративна калина. Все решта це були зроблені блоки із квітів, які у нас просто чергуються. Тобто брали блок одного сорту рослини. Наприклад, от позаду мене є журавець великокореневищний. Він, їм було засаджено там три-чотири метри.
довжини. І потім ми його ще повторили там через там, три або чотири блоки. Наступним у нас йде куничник гостроквітковий Карл Фостер. Не випадково було зроблено таким чином, щоб у нас більш низька рослина, тому що журавець – це його максимальна висота, поєднувалася з такою високою. Тобто, коли у нас формується ось такий контраст, то, на мою думку, це буде достатньо цікаво, тому що тут смуга паркану достатньо довга, тут порядка шістдесяти метрів. І якщо б ми засадили просто яку, якоюсь би однією рослиною, було б не так цікаво. А коли у нас є отакі блоки рослин, які міняються, то вон, ну, сприйматися буде набагато цікавіше цей квітник. Отже, журавець у нас буде низький, він і залишається таким. Щільно дуже закриває він оцю всю територію, навіть отой люк, що позаду мене, він там частково, коли обсадити, то він десь його в якійсь частині може прикрити. Квітує рожевим десь три тижні, досить цікавий, і впорається з тим, що закриває ґрунт, тут немає мульчі, але бур'яни не ростуть, тому що він настільки щільно заростає, що її тут не потрібно використовувати. Унікальна рослина для сонця, для тіні, для півтіні, тому зверніть на неї увагу. Взагалі всі журавці можна використовувати в такому форматі. Куничник Карл Фостер. Всі ви його вже знаєте, досить цікавий. До речі, у мене нещодавно запитували замовники, вони бачили куничник, коли він не ось такого кольору волоті у нього, бо він тільки-тільки розпустився. Ну як тільки, вже тижня три, мабуть, він два-три квітує. Ну він зараз такого, бачите, такого рожевого, фіолет, блідофіолетового кольору. А замовники бачили цей куничник на фото, коли він вже жовтий. Ну як от коли зізріває пшениця. І вони кажуть, так це ж ви нам не то продали, це ж не та рослина. Це та рослина, просто вона відозмінюється. В цьому є і перевага деяких рослин, що вони міняють а, свій зовнішній вигляд, і в цьому є якраз перевага. А, наступний блок, ну тут буквально метра два у нас куничника, і туди два метри, тобто тут десь п'ять рядів приблизно рослин висаджено. Гарно тримає він вертикаль, залишається на зиму, міняє свій колір, і тим він цікавіший. Ну і він виходить дуже швидко з е, зими, у нього формується одразу в березні зелена кочка. Так, вона буде спочатку невисока, але е, з часом, ви бачите, за мною вже навіть не видно паркану. Тобто з завданням е, ми цим впоралися. А далі вже йде е, наступний блок, це е, ехінацея лікарська або пурпурова.
А вона буде трішечки нижче, ніж куничник. Ну, в принципі, вона достатньо висока, скільки тут, метр, метра півтора вона. І е, рослини були підібрані таким чином, що не тільки, щоб у нас вони йшли одним масивом однієї рослини і ще чергувалися злаки з квітами, а щоб і висота у них стрибала. Тоді це буде цікаво достатньо. Ехінацея тільки-тільки починає квітувати, тільки починає е, відкриватися. Це достатньо неймовірне дійство, коли вона буде квітувати повністю таким е, рожевою такою суцільною шапкою. І, до речі, оці ехінацеї тут на передньому плані, вони, і ось тут, тут два перших ряди, вони були досаджені цього року. Ці ехінацеї росли з позаминулого року. Ну, вони трішечки відрізняються, бачите, навіть ґрунт тут видно. А ці, коли зрослись, і ґрунту ми вже побачити не можемо. Відповідно, що і бур'янів навіть без мульчування у нас не буде. А, але тут є крапельне зрошування, тому що та сама ехінацея і деякі рослини, про які будемо говорити, вони все ж таки полюбляють вологу. А коли формувалася композиція, наприклад, тут є у нас декілька яблунь, так? Намагалися так зробити, що, наприклад, під цим сортом яблуні буде тільки ехінацея. Далі у нас буде наступний сорт яблуні, там буде інша рослина. І таким чином у нас повторювалось. Тобто, якщо є яблуня сорту Еверест, ми знаємо, що тут ехінацея. Якщо є щучник дернистий, там буде інший сорт іншого дерева. Це не обов'язково робити, можна було взагалі використати дерева одного сорту, але захотілося ось так от погратися і урізноманітнити цю частину саду. Ехінацея лікарська мені дуже до вподоби через те, що у неї дуже проста форма квітки, у неї гарний колір її оцього пурпурового забарвлення, вона квітує безперервно. Є моменти, коли вона може вражатися якимись грибковими захворюваннями, просто потрібно буде її обробляти. Такий мінус у неї є. Ще із недоліків для деяких людей може бути те, що вона буде насіюватися. Для того, щоб це не відбувалося, ви, насіння у неї збирається, зрозуміло, що ось тут, ось воно, воно буде зізрівати восени. Я ехінацею залишаю, в принципі, такими стрючками на зиму. Досить цікаво, мені подобається, коли вона така залишається. Просто в лютому місяці вам потрібно буде швидко обрізати її, щоб оці насіння не впали на землю. Якщо ви навпаки хочете розводити ехінацею, то це унікальна рослина, вона вам буде насіюватися, будете її собі розводити і мати в саду. Наступною рослиною, наступним блоком це є щучник дернистий. Подивіться, він зараз також в максимальній своїй декоративності. Із переваг щучника, що це холодноростучий злак, тобто він виходить в березні вже зелений, його ви пристригли трішечки, його кочку, ну ось, ось вона так, і е, достатньо зелена, і е, він починає швидко відростати.
А потім у нього з'являються ось ці волоті, вони тримаються десь протягом місяця, але десь за місяць ще ці волоті не будуть декоративними. Мені не дуже до вподоби, коли у неї залишаються ось ці волоті без насіння, тому що коли насіння падає, то стоять просто такі сухі стрючки. Як можна вийти з цієї ситуації? Ось так от просто обрізаєте сікатором, у вас залишається зелена кочка. Для мене це навпаки є перевага в саду, тому що у нас цей блок, він зміниться. Тобто він був достатньо високий, квітуючий, потім хоп, і досить і одразу низький. Тобто у нас міняється сад, і у нас відбувається якась динаміка в ньому. Які є недоліки у щучника дернистого? Він вражається іржою, його потрібно обробляти кожні три тижні, починаючи там десь з початку літа, фунгіцидами, тому що вся рослина може, ну, просто стати такою іржаво-жовтою. Тому от це є недолік. Але переваги перебивають навіть ті хвороби, які є у неї. Отут якраз я вам казав, що використовується гортензія, це гортензія дуболиста, і е, коли дійсно е, ось ці всі волоті будуть зрізані, то вона якраз у всій своїй красі тут е, себе проявить. А її особливість в тому, що у неї взимку будуть яскраво червоного, такого багряного кольору листя. Дуже цікаві, мені дуже вони до вподоби. І йде наступний у нас блок, так само це куничник. Тобто ми просто взяли однакові рослини, це журавець, ехінацея, куничник і щучник дернистий. Подивилися, яка у нас є довжина, наприклад, ну, цього нашого паркану, який ми хочемо прикрити, і розкидали ці рослини, ці блоки. Ми подивилися наше креслення, де ми нанесли блоки з цими рослинами, і тільки після того починаємо їх висаджувати. Хочу зауважити, що тут можна було використати не обов'язково трав'янисті рослини, тобто злаки і квіти. Можна було використати блоки кущів. Але так як тут був бюджетний варіант і були ці рослини, то використали саме їх. З кущами, зрозуміло, би ситуація була б цікавішою, тому що за ними менше доглядати, але їх можна було б тоді також стригти, щоб вони мали якусь певну форму, вони б ще також квітували. Тобто, ну, експериментів може бути багато. Можна було поміксувати, наприклад, кущі, потім квіти, злаки, знову кущі. Тобто це вже на ваш розсуд. Ну і чому, наприклад, тут я вирішив не висаджувати міскантус і просо, хоча вони також достатньо високі і закривали б паркан. Справа в тому, що міскантус, от переді мною він зараз знаходиться, так, він тільки-тільки от, ось наростає. І Волотей у нього ще немає, а куничник вже в такому стані, ну, десь місяця півтора. А цей півтора місяці назад був от сорок сантиметрів від землі. Тобто ось ці теплолюбні злаки, як проса і міскантус, які мають, в принципі, таку ж саму висоту, тільки восени, вони мені не підходять, тому що з цього боку мені потрібно, щоб була краса ділянки, тому що паркан прозорий, щоб це проглядалося, і щоб з ранньої весни вже можна було сформувати якусь відповідну красу, бо ці міскантуси просто б стояли сухостоєм. А ось далі також ми можемо побачити ехінацею. Бачите, наскільки щільно вона вже тут повністю закрила весь цей блок, що туди не можна потрапити. Це, до речі, питання до тих, хто говорить, як доглядати за рослинами, у вас немає бур'янів в квітниках. Ну, в деяких квітниках є, але тут вони фізично з'явитися не можуть, тому що тут така щільність, що жодні бур'яни тут вирости не в змозі. І те, про що я говорив про дерева. В даному випадку це церцис, їх висаджено тут чотири е, поспіль. І ну, в кожному блоці е, якоїсь рослини є дерево. Е, вони достатньо будуть цікаво квітувати, і вони квітують навесні. Ну, я думаю, що ви також пам'ятаєте цю рослину, я вам неодноразово про неї говорив. Е, так, може, ехінацея достатньо його сильно закриває, тому що у церциса все ж таки багатостовбурність, і було б непогано, щоб він був відкритий. Ну, але з часом, коли дерево виросте, ця багатостовбурність буде е, все ж таки проглядатися. Е, хочу вам е, такий ще дати лайфхак е, з приводу того, що робити з квітниками, коли у вас дерева виростуть. Ну, мається на увазі, що коли дерева розростуться, у вас тут створиться тінь або півтінь. А ці рослини, в принципі, які тут знаходяться, ну, окрім щучника і журавця, вони сонцелюбні. В такому випадку іншого варіанту, як переробити цей квітник і висадити рослини, які будуть рости в півтіні або в тіні, я не бачу. Тобто, поки ось цей е, церцис буде наростати роки чотири, в принципі, оцей квітник чотири роки і буде зберігатися тут. А з часом, в принципі, ехінацея, вона ще такий у неї є недолік, вона може е, з середини, ну як у неї серцевина самої квітки починає випадати, і потрібно буде її ділити і знову розсаджувати. Тому цей квітник і буде змінено на ті рослини, які будуть підходити до того мікроклімату, який тут буде створений. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, яким чином можна закрити ще паркан, окрім якихось ліан, туй, живоплотів з грабу тощо. Тому що в залежності від ситуації і бюджету, який у вас є, можна обрати різні рішення.
Тому, сподіваюся, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Якщо не сподобалось або ви не погоджуєтесь з тим, про що я говорив, також напишіть про це, буде цікаво. Знімемо про це якусь передачу, або я спробую відповісти вам в повідомленнях. А з вами був Андрій Каранда. Я нам бажаю наснаги, перемоги та миру. Всього найкращого.